Ботанічний заказник Obizhevskyi створений у 1974 році на площі 162 гектари в околицях села Dobrivlyany на Тернопіллі. Є частинкою Національного природного парку Дністровський каньйон. Цей куточок природи зачаровує своїми густими грабово-дубовими лісами, скельними відслоненнями та лучно-степовими галявинами, де зростає понад 10 рідкісних видів рослин. Особливо видовищним є період цвітіння підсніжника білосніжного, який створює надзвичайну атмосферу під час весняного сезону. Важливу роль в екосистемі відіграє Obizhevskyi потік, який збігає до Дністра шумними водоспадами. В його долині відслонюються девонські пісковики, вкриті мохом та папоротями, що додає цій місцевості унікального природного вигляду. У верхній частині урочища проходить Гренадерська дорога. Старовинна мощена дорога, де колись відбувалися вишколи коней, які служили підрозділам, що стояли біля витоку Обіжевського потоку. Дорога перетинає потік арковим мостом, а її укріплені кам'яні стінки, ніби свідки давніх подій, захищають її від руйнування. Між схилів та ярів цього загадкового урочища заховані залишки споруд, про які місцеві лише шепочуть. Напівзруйновані містки, старовинні каплиці, таємничі стрільбища та будівлі, що, можливо, приховують забуті історії.